У період Євромайдану виявилось багато нових, з'явилось багато нових інтернет-медіа, як також громадських ініціатив. Однією з них була мультимедійна ініціатива «Євромайдан сос». Сьогодні ми запросили до студії координатора «Євромайдан сос», керівника Центру громадянських свобод Олександру Матвійчук. Олександро, дуже дякую, що ви знайшли сьогодні для нас час.
Доброго дня.
Отже, за підсумками дві тисячі тринадцятого року, хоча ми не побачили цього сюжету, Дім Свободи визнав Україну з країною з невільною пресою. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою і чи змінилася взагалі ситуація за останні декілька місяців вже в дві тисячі чотирнадцятому?
Так, погоджуюсь. Якщо говорити мовою цифри, то за першу половину дві тисячі тринадцятого року відбулося у тричі разів більше фактів і випадків порушення прав журналістів, ніж за аналогічний період дві тисячі дванадцятого року, який був виборчим роком, я нагадаю. І дві третіх з порушених кримінальних справ за фактами перешкоджання журналістській діяльності були закриті за відсутністю складу злочину. І випадок Ольги Снісарчук і Влада Содоля – це радше виключення, яке зумовлене великим резонансом. Ми бачили про численні спроби концентрації медіавласності, коли скуповували е, олігархи, які приближені до сім'ї, до, до колишнього президента України Януковича медіа. І дякуючи Євромайдану, у нас з'явився шанс на отримання і побудову в країні середовища, для, де медіа можуть почуватися вільно, де немає цензури, де немає темників і де можна, і де люди можуть отримувати доступ до інформації.
Незважаючи на те, що ем, стався Євромайдан, сталася революція, відбувся і певний прогрес, все ж таки небезпека для роботи журналістів залишається дуже високою. Чи прогнозуєте ви е, взагалі покращення ситуації до кінця, ну, принаймні, у дві тисячі чотирнадцятому році? Чи ми будемо жити в такому стресі постійно, журналісти зокрема?
Ну, треба розуміти, що після закінчення Євромайдану ми зіткнулися із військовою окупацією Криму і ситуацією у східних областях, де і нещодавно і незалежна медіапрофспілка, і Інститут масової інформації в Україні виголосили заяву про те, як небезпечно провадити журналістську діяльність у таких умовах, і закликали колег бути обережними, а по можливості навіть утриматися від поїздок в ці регіони. От тому прогнозу, прогнозувати щось у таких умовах доволі складно.
А,
Єдине, що точно треба сказати, що якщо ми не реформуємо систему, не тільки яка дає доступ до медіа, а, наприклад, систему поліцейську, систему незалежності правосуддя, то говорити про захист прав журналістів буде також неможливо.
Тобто медіа не існують в, в віддаленості від так, вакуумі від суспільного, від, від суспільних проблем.
В вакуумі. Так.
Ви як активістом і координатором Євромайдан сос, ви практично створили цю структуру.
Що було вашим завданням і чи мали ви інші шляхи передавати інформацію? Що було головним завданням цього євромайдан сос?
Угу. тридцятого листопада ми разом з активістами вранці зібралися абсолютно на іншому заході, але mm-hmm. все перекреслили новини з минулої ночі. І ми зрозуміли, чого зараз не вистачає. Не вистачає правової допомоги людям, які були загрожені, які опинилися перед переслідуванням. І потрібно нам, як Євромайдан сос, як інституції, потрібно було створити зв'язок між цими людьми і між адвокатами, які готові безкоштовно пробоно надавати допомогу. Зрозуміло, що це треба було зробити в найшвидший період. Можливостей жодних у нас не було, але ми відкрили десь о десятій ранку тридцятого листопада Фейсбук-сторінку і запустили два пости, які широко розійшлися по інтернету. Перше – це телефонуйте нам на гарячі лінії, якщо, якщо ваших рідних арештували або якщо ви, вас побили під час розгону Євромайдану для встановлення новорічної ялинки. І друге – незалежні адвокати-юристи, якщо ви хочете зараз прислужитися в цій складній ситуації, телефонуйте нас, ми зведемо вас з тими, хто потребує. І сталося диво, за один день ми отримали десять тисяч підписчиків на сторінку, і вже Євромайдан сос почав працювати.
Почав діяти. Ви практично стали таким містком між людьми і адвокатами, і потім воно виросло в якісь навіть більше інформування з'явилося відповідно.
Так. Так, у нас з'явилися різні напрямки, інформаційний, адвокаційний, варта в лікарні і багато інших ініціатив, але починалося все, власне, з отакого місточка, який був необхідний.
Ви згадали про те, що почали ви в соціальних медіа. Соціальні медіа взагалі зіграли ключову роль у цьому, у цьому процесі Євромайдану і в активізації протесту, зокрема. Як ви бачите роль соціальних медіа сьогодні, вже післяреволюційний період?
Знову нагадаю, що, на жаль, наш післяреволюційний період дуже немирний.
Перед...
І зараз ми працюємо в східних областях і в Криму і продовжуємо отримати тривожні дзвінки на наші гарячі лінії. І, власне, донести правдиву інформацію, донести якісь інструкції по безпеці, ми також це провадимо через інтернет-медіа. В Криму всі українські канали, вони виключені. На Сході періодично ми дивимося, що місцеві провайдери знову вмикають російські канали. І для нас соціальні медіа – це один з основних місточків, тому ми є в Фейсбуці, ВКонтакті, в Однокласників, навіть освоїли LiveJournal. Що робити?
Українці в цей період Євромайдану проявили чудеса, насправді, самоорганізації, дисципліни, готовності віддати не лише свою енергію, як ви, наприклад, а віддати, насправді, багато хто поклав своє життя.
Дуже багато.
Як ви бачите сьогодні перспективи цього громадського руху? Які, як можна фокусувати цю громадянську енергію, яка існує?
Тільки до Євромайдан сос, а це одна лише із громадських ініціатив, яка з'явилася під час Євромайдану, приєдналися сотні волонтерів як в Києві, так і в регіонах. І перед нами стоїть важливе завдання, як зберегти їхню енергію, що людям запропонувати, щоб вони залишалися активними, щоб вони не покидали mm-hmm. цю відповідальність, яку вони взяли на себе за долю своєї країни. І, власне, от ви говорили про те, що люди дуже багато чого поклали, і ми називаємо людей, яких загибли, Небесною Сотнею, і кажемо про те, що дійсно вони для нас є герої, і цей переломний момент здобувся нам дуже дорогою ціною. А це зобов'язує. І це зобов'язує всіх людей розуміти, що тільки на героях не виїдеш, підпирати плечима суспільні інституції повинні всі.
Дуже дякую вам, успіхів і продовжуйте далі свою роботу.
Дуже дякую.
І нагадаю глядачам, гостем студії була Олександра Матвійчук, голова Ради директорів Центру соціальних свобод та координатор Євромайдан СОС.